Щоб розпочати роботу зі SkyService, відкрийте сайт SkyService Pro. Далі перейдіть на сторінку «Додатки», щоб завантажити програму SkyService відповідно до операційної системи вашого пристрою. Щоб виконати реєстрацію з браузера, натисніть кнопку «Увійти». Далі натисніть на «Зареєструватись». Вкажіть ваш номер телефону і натисніть «Зареєструватись». Підтвердіть країну. Далі система попросить створити пароль. Придумайте пароль та збережіть. Після цього з'явиться вікно вибору – власник ви чи співробітник. Оберіть потрібне. Якщо ви власник, то система автоматично створить компанію і ви вже можете почати працювати. Якщо ви співробітник, очікуйте запрошення від власника компанії у своєму особистому кабінеті. SkyService працює в браузері на Windows, macOS та Linux. Для Android є окремий додаток у Google Play. Для iOS в Apple Store Skyservice POS. На MacBook встановлення додатку можливе лише на пристроях з процесорами M-серії. Якщо у вас інша модель, користуйтесь веб-версією. Після входу ви потрапите в POS-термінал, де можете побачити вигляд робочого місця касира. Натисніть на меню та оберіть «Адміністрування», щоб почати налаштування вашого акаунту.